Селен – це не галасливий герой, але його присутність завжди змінює гру. Ось історія про те, як одного дня без нього все пішло не так. На світанку організм прокинувся розгубленим. Енергії бракує, настрій десь загубився, і навіть шкіра виглядає не найкраще. Імунітет ледве тримає оборону перед новими викликами. Саме тоді з'являється селен – маленький, але потужний помічник, який приходить на допомогу клітинам. Він підтримує захисні механізми, допомагаючи організму давати раду щоденним викликам, допомагає клітинам працювати ефективніше, турбується про здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Без нього багато процесів у твоєму організмі сповільнюються, але з ним все стає на свої місця. Мораль цієї історії проста: не ігноруй тих, хто працює за кулісами. БІХЕЛС Селен завжди готовий бути твоїм прихованим союзником для гарного самопочуття.